Екзаменаційний маршрут номер 9 сервісного центру 5641 по вулиці Київська, 108Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, назвали прізвище та ім'я по батькові на камеру, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник також, пристебнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку лівий, та починаємо обережно виїжджати, дивимось по сторонах, нікого нема, і потихесенько виїжджаємо, займаючи крайнє праве положення на дорозі. Вмикаємо правий показчик повороту і також рухаємось у крайньому правому положенні. Тут є залишки розмітки, бачите, яка розділяє зустрічну смугу пунктирна розмітка, і рухаємось прямо. Попереду у нас знак 5.8, 5.8.1, пішохідний перехід. Пішоходів поки що немає, якщо є, то необхідно пропустити згідно пункту правил 18.1. Вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку. А також бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. Будьте тут вкрай обережні, тому що пішоходи сходять з тротуару і треба бути обережним. Виїжджаємо, займаємо крайнє праве положення на дорозі і рухаємось. Бачимо попереду знак небезпечний поворот праворуч. Знак 3.21, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, не можна їхати більше, ніж швидкість зазначена на знакові. А також знак рекомендованої швидкості 30 км на годину. Далі у нас йде попереджувальний знак звужування смуг з лівого та правого боку. І нам на перехресті необхідно виїхати на вулицю Київську. Завчасно 50-100 метрів вмикаємо лівий показчик повороту та зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, але згідно пункту 8.3 сигнали світлофору, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тобто даний знак пріоритету він у нас не діє. Якби світлофор не працював, то ми б керувались би саме знаками пріоритету.
Собачка у нас закінчує перехід дороги. Змінюється сигнал на дозволяючий, пропустимо ще і цю собачку. Нам уже тут сигналять, але він не бачить. Бачите, яка ситуація? Нас на Теслі там ззаді підпирають, але він не бачить, що у нас тут собака. Таке добре. Повернули ліворуч і зайняли крайнє праве положення. Поворот ліворуч заборонено. Ми рухаємось прямо, згідно маршруту номер 9 сервісного центру 5641 в місті Рівне. Виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, проїжджаючи оцей з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту та показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з кругу. Рухаємось. Я зараз їду на третій передачі, у мене швидкість 45 км на годину. Можете їхати трохи менше, 30-35. Бачимо знак 5.16, напрямок руху по смугах. Знак 4.1, рух тільки прямо, нагадаю, ці знаки дозволяють рух тільки у напрямках, вказаних стрілками. Перелаштуюсь, бо тут яма, і повертаємося в своє положення. Друзі, нагадаю, на каналі є у плейлісті всі маршрути, всі 14 маршрутів сервісного центру. Можете їх всі передивитися. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит, тому що знання особливостей дороги – це дуже важливо. Знання знаків, дорожньої розмітки, інших особливостей. Люди сідають за кермо потім і їм набагато простіше скласти практичний іспит з водіння у місті. Зараз у мене швидкість 50 км на годину. По вулиці Київській ми зараз проїдемо декілька перехресть, а потім нам необхідно виконати поворот ліворуч на вулицю Віденська. До речі, цих маршрутів екзаменаційних з МРЕО їх немає в інтернеті, тому, будь ласка, дивіться, вони всі зібрані для вас. Бачимо знак 2.3 головна дорога, але ж тут у нас є світлофор, і він має перевагу у нас над дорожніми знаками.
Продовжуємо рух. Попереду припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Повернули голову вліво на пів секунди, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Подивились в дзеркало і рухаємось. Тут у нас така розмітка, вона начебто є. Ось бачите, знак напряму руху по полосах. І ми з середньої смуги їдемо прямо, того що у нас ліва смуга тільки для повороту ліворуч, права смуга для повороту праворуч. І ми під основний сигнал світлофору їдемо прямо, тому що можете побачити, що є у нас додаткова секція, це для повороту праворуч, там для маршруту номер 1, 2, теж можете їх дивитися на каналі. Дякую, що коментуєте. Зараз 7:30 ранку, але коли ви будете складати іспит, тут буде трохи більше автомобілів. Майте це на увазі. Зазвичай для учнів скупчення автомобілів грає таку роль вирішальну. Продовжуємо рух. У нас суцільна лінія розмітки, її ні в якому разі не можна перетинати. Перетинати її можна у випадку, коли припаркований автомобіль, який стоїть, вам не дає можливість об'їхати інакшим способом. Пропустимо навчальний автомобіль. А також, якщо швидкість автомобіля, який рухається, складає менше 30 км на годину. Правий показчик повороту, прилаштувалися у праву полосу, обов'язково подивились праве дзеркало. Тому що може хтось підлізти на велосипеді, мотоциклі. Вмикаємо поворот ліворуч, подивились ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот на вулицю Віденська. На жаль, у нас світлофори не працюють. До речі, це така цікава ситуація. Тому ми керуємось саме знаками пріоритету. У нас головна дорога, ми пропустили пішоходів і виконуємо поворот ліворуч. Пропускаємо також пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ми виїжджаємо, і ми займаємо крайнє праве положення на вулиці Віденській. Бачимо знак 3.34, три штуки їх, зупинка заборонена. Це дія знака до наступного перехрестя, або поки відповідний знак не скасує дію цього знаку. Об'їжджаємо припаркований автомобіль і повертаємося у свою полосу. Зараз нам необхідно повернути на вулицю Марка Вовчка.
Вмикаємо правий показчик повороту завчасно, 50-100 метрів у місті. Повертаємо праворуч, якби були пішоходи, пропускаємо їх обов'язково. Бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. На зустрічній смузі нікого нема, і ми об'їжджаємо автомобілі. Рухаємось біля припаркованих автомобілів з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілей або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємось по вулиці Марка Вовчка. Друзі, дякую за коментарі, які ви пишете. Дуже приємно читати, що вам ці маршрути дуже корисні. Тим більше, що їх в Ютубі немає і взагалі ніде в інтернеті. Тут у нас такий йде спуск. Зараз я рухаюсь на другій передачі. Відбувається гальмування двигуном. Завчасно вмикаю показчик повороту, але щоб люди не подумали, що я буду повертати у двір. У нас знак 2.1 дати дорогу. Повертаємо, автомобілів нема, і ми виїжджаємо на вулицю Соломії Крушельницької. На таких вуличках я б вам рекомендував би їхати десь 30 км на годину. 25-30 вони більш спокійніші. Якщо там на Київській 35-40, особливо за перехрестям, там де перетинає Данила Галицького та захисників Маріуполя, стара назва Костромська, там більш уже такий жвавий рух, то там, да, там більше під 40, 35-40. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди. Об'їжджаємо припарковані автомобілі, ями об'їжджаємо, люки. Обережно тут у нас по дорогах ходять. Причому це не водій, а просто пішла людина. І повертаємо праворуч на вулицю Київську. Бачимо знак попереджувальний про пішохідний перехід. Перехрестя Київської та Віденської, яке знову ж таки сигнал світлофору не працює, не дивлячись на те, що у нас головна дорога. Друзі, треба бути солідарним з іншими учасниками дорожнього руху. Наприклад, ось стоять пішоходи, жіночки. Хай вони пройдуть, у нас головна, але хай вони пройдуть.
Їм також треба йти. Пропустили пішоходів. Ну, можемо ще пропустити усіх які з другорядної дороги. Людина позаду нервує, що пропускає людей, але голови не повертає. <clears throat> Начебто сам не може потім переходити цю дорогу, коли не працює світлофор. А якщо поспішаєш, то треба виїжджати на роботу трохи раніше. Бачимо знак «Інша небезпека». Пішохідний перехід. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1 необхідно надати перевагу пішоходам і знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль, щоб дати можливість перейти пішоходам. Бачимо знак 1.1 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з можливістю, не дай Боже, лобового зіткнення автомобілів. Світлофор. Тут обережно, бо люди близько стоять біля дороги. Бачимо напрямок руху по смугах. Наша смуга для руху прямо також. І ми виїжджаємо, займаємо крайнє праве положення. Їдемо по вулиці Київській, в бік територіального сервісного центру 5641. Світлофор, дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, раджу вам, я у всіх відео це кажу і буду казати. При лівому повороті стійте на прямих колесах. Це більш безпечно. Потім при лівому повороті враховуйте те, що вам необхідно пропускати пішоходів, які йдуть, пересікають дорогу, на яку ви виїжджаєте. При правому повороті також їх треба пропускати. Але при лівому це більш критично, того що ви, якщо не подивитесь, що йдуть пішоходи, можете почати рух і вимушені будете зупинитись, щоб їх пропустити, а зустрічний транспорт буде їхати, і ви це не врахуєте. Також раджу вам, коли автомобіль виконує правий поворот, от, наприклад, ми зараз їдемо, і перед нами автомобіль виконує правий поворот. І він з якоюсь швидкістю, наприклад, зі швидкістю 10 км на годину виконує цей правий поворот. Друзі, Ніколи не враховуйте, не розраховуйте на те, що цей автомобіль завжди буде їхати з тою швидкістю. Він може повернути, у нього може бути яма. У нього може бути йти пішохід, якому необхідно надати перевагу. У пішохода може щось випасти, якась річ, він може зупинитись. Зупиняється цей автомобіль, і ви розраховуєте типу, його траєкторію, що він зараз сховається в тому повороті, куди він там повертає, чи на прилеглу територію, чи куди там, неважливо. І він залишається. І ви це не розраховуєте, і самі розумієте, що може бути, не хочу навіть казати. Тому будьте вкрай обережні. Рухайтесь з дотриманням безпечної дистанції. Я вам нагадаю, що безпечна дистанція – це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду по тій самій смузі, в якій і ви, яка у разі його раптового гальмування чи зупинки дасть вам можливість зупинитись та запобігти зіткненню без будь-якого маневру. Це дуже важливо. Без будь-якого маневру, там праворуч, ліворуч. Рухаємось по вулиці Київській. У мене тут 50 км на годину швидкість, бачимо знак кругового руху, звуження полоси з лівого боку. Це важливо враховувати ці всі речі. Правила дорожнього руху у нас не вимагають вмикати показчик повороту при виїзді на круг. А ось тут, коли ми проїжджаємо половину цього з'їзду, вже можна вмикнути правий показчик повороту та з'їхати. Тут вже ми вмикаємо лівий, об'їжджаємо велосипедиста та повертаємось у крайнє праве положення. І зараз ми будемо повертати праворуч на територію до сервісного центру 5641. Отак от. Для кого написано небезпечні повороти? Незрозуміло. Займаємо крайнє праве положення. Нагадаю, це був маршрут номер 9. Отак от зупинятись не можна. Бачите, на в'їзді зупинився, встав, все.
Ну, аби не було місця, ну ладно. Друзі, я тут залишу маршрут цей, завершу. А ви, будь ласка, там зайдете на територію сервісного центру і, дотримуючись вказівок інспектора, закінчите ваш рух, не забувайте вмикати там повороти. Також при закінченні маршруту ставите нейтральну і ставите автомобіль на ручник. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!